Добрий день, малята! І знову у нас математика. До нас сьогодні завітали гості. Це хом'як. А це, малята, ховрак. Вони, уважно подивіться, схожі між собою чи різні? Так, розміром вони однакові, маленькі. А чим вони відрізняються? Подивіться уважно. Хом'ячок товстий, а ховрачок тонкий. Давайте разом скажемо. Хом'як товстий, а ховрашок тонкий. Діти, а наші тваринки прийшли на галявинку. І що ми там бачимо? Вірно, невеликий будиночок. Так, а травичка яка у нас? Зеленого кольору. А біля будинку тваринки побачили бочку та палицю. Вони вирішили їх узнати, які вони за товщиною. Ну, вони не знають, як їх порівняти. Давайте їм допоможемо. Прикладемо палицю до бочки. І бачимо, що палиця тонка, а бочка товста. Скажіть мені, яка палиця за товщиною? Правильно, палиця тонка, а бочка? Правильно, бочка товста. А біля будинку росли два дерева – берізка і дуб. Вирішили хом'ячок з ховрашком погратися в хованки. Ви любите грати в хованки, малята? Так, а як ви думаєте, за яким деревом заховається хом'як? За дубом чи за берізкою? Як ви думаєте, яке дерево товсте, а яке тонке? Бачите, ми перевірили, приклали берізку до дуба і побачили, що берізка тонка, а дуб товстий. За яким же деревом заховається хом'ячок, а за яким деревом заховається ховрашок? Давайте подивимось. Так, правильно, за товстим деревом дубом заховається хом'як, а за тонкою берізкою заховається ховрак. Не бачимо їх, малята? Заховались вони? Так.
Правильно, діти, погуляли наші тваринки і вирішили йти додому. А дома безлад який, подивіться, всі речі переплуталися. Що їм робити? А знаєте, що я вам розкажу? Хом'як любив всі речі товсті. Він любить малювати товстим олівцем, він любить їсти товстий горох, він любить читати товсту книжку, їсти мед з товстої банки. А ховрах любить писати, малювати тонким олівчиком, читати тонкі книжки і їсти тонкий горох, пити з тонкої пляшки. Давайте їм допоможемо розкласти їх речі. Товсті речі ми дамо хом'яку, а тонкі речі дамо ховраку. Дивіться, олівчик перший. Який він? Тонкий. А зелений, ми з вами вивчали зелений кольор. Зелений олівчик кому дамо? Хом'яку. Правильно, давайте скажемо. Товстий олівець хом'яку, а тонкий олівець ховраку. Так, давайте перевіримо, чи вірно ми з вами сказали. Так, тонкий олівець, повторюйте за мною. Тонкий олівець. Товстий олівець. Правильно. А далі нам треба розкласти книжки. Дивіться, внизу яка книжка? Товста книжка. А угорі тонка книжка. Давайте скажемо разом. Тонка книжка, товста книжка. Кому ж нам треба віддати товсту книжку? Кому? Як ви вважаєте? Кому? Хом'яку, правильно. А тонку? Ховраку. Тому що хом'як любить все товсте, а ховрашок любить все тонке. Так, а що ми зараз бачимо на малюнку? Ми бачимо з вами банку з медом. Яка вона? Скажіть самі, яка банка з медом? Товста.
І ще ми бачимо пляшку з соком. Яка пляшка? Тонка. Правильно, пляшка із соком тонка, а банка з медом товста. Так. Кому будемо давати банку з медом? Хом'яку, правильно. А кому дамо пляшку із сіком? Правильно, ховрашку. А це, діти, пізнали? Це горох. Якого він кольору? Ми вивчали зеленого кольору горох. Кому дамо товстий горох? Кому? Правильно, хом'яку. А кому дамо тонкий горох? Ховраку. А де у нас тонкий? Вгорі чи внизу? Тонкий ось він вгорі, дали ховраку, а товстий був внизу. Ми його віддаємо хом'яку. Молодці, малята, дуже добре справились з завданням. Дуже. А зараз хочу з вами пограти ще в гру. Я вам буду показувати малюнки з предметами, а ви мені будете казати, тонкий чи товстий предмет. Домовились? Давайте починати. Уважно дивіться, тонкий предмет будемо позначати стрілочкою тонкою, а товстий товстою. Це хто? Правильно, це удав. А це? А це крокодил. Зелений крокодил, так? А хто з них тонкий? А хто товстий? Правильно, удав тонкий, а крокодил товстий. Діти, це пень і палиця, гілочка така. Скажіть, будь ласка, пень який? Пень товстий. А гілочка? А гілочка тонка. Правильно, малята. А це наші дерева, ми сьогодні їх вже бачили. Дуб і берізка. Давайте скажемо, берізка яка? Берізка тонка. Повторюйте зі мною. Берізка тонка, дуб товстий. А це олівчик товстий, пензлик тонкий. Олівець товстий, пензлик тонкий. Так, правильно. Молодці, малята. До нових зустрічей!